Пропагандисты годами уверяли, что Запад вот-вот забудет про Украину и никаких крупных поставок вооружения уже не будет. Но все резко изменилось. Теперь они снова опасаются большого количества ракет, которые могут передать США.
Существует риск, что Трамп раскроет свои склады на поставки старых вооружений, которых надо им менять, освежать, уничтожать. Те же ракеты «Атакамс» в кассетном исполнении для комплекса «Хаймерс» или М двести семьдесят с дальностями либо сто шестьдесят пять километров, либо триста, о которых они наклепали несколько тысяч штук. Они лежат на складах, и сейчас, когда принято на вооружение новая ракета «Призм», и уже на учениях они их вовсю испытывают, от пятисот-семисот километров с дальностями. Здесь, конечно, есть риск, что эти наступательные вооружения передадут Украине.
Я говорил еще, я не знаю, может, полтора года назад, может, два года назад, что настанет тот момент, когда президент США разрешит бить атакамсами на триста километров, разрешит поставлять ракеты, которые бьют на пятьсот километров. Все это будет. Давайте брать это за данность и не ориентироваться на какие-то сроки или на какие-то... Война будет дальше идти по нарастающей. Что касается растущей милитаризации на, на, на наши, наших противников, ну, ну вот тут, тут говорят, что вот Россия готовится к большой войне.
Вот финны там, опять же, да. Нам, нам что с этим совсем делать?
Ну, конечно, готовится. Ну, как бы в нынешней ситуации было бы странно или даже, даже преступно не готовиться, когда ну, те же страны Евросоюза планируют э, выделить до ста пятидесяти миллиардов евро на обновление своего вооружения и техники и официально как бы называют Россию своей главной угрозой. Ну, конечно, нам надо как-то на это реагировать. Вот, и за...
Чем там же целый перечень, и танки, и беспилотники те же самые, и немцы, и все вместе и по отдельности.
Ну да, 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 да. То есть за последние три с половиной года Запад, ну, прошел по такому эскалационному пути, что э, мы просто не можем не реагировать на все эти выпады ястребиные, как раз чтобы избежать войны, мы к ней и готовимся. Хочешь мира, готовься к войне, известное выражение. Вот. И пусть это звучит парадоксально, но мы не, не собираемся ни, ни на кого нападать, но просто вот обязаны стать сильнее, чтобы суметь защитить свою страну. Отсюда и у нас рекордные военные бюджеты.
До тридцяти одного зросла кількість загиблих у Києві напередодні. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Серед загиблих п'ятеро дітей. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат заявляв, під час масованої атаки в ніч на тридцять перше липня російські загарбники, ймовірно, використали нові реактивні дрони. За словами посадовця, для таких дронів характерний звук, що відрізняється від звичайного шахеда. Безпілотник набирає більшої швидкості, тому радіолокаційно вони фіксуються як крилаті ракети. За інформацією Юрія Ігната, у ніч проти тридцятого липня росіяни атакували Україну сімдесятьма восьма безпілотниками, частина з яких були реактивними. Днями застосування росіянами дронів з реактивними двигунами анонсував перший віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Він заявив, Росія активно впроваджує нові технології для дронів камікадзе типу «Шахед», які дозволяють їм краще обходити українські системи перехоплення. Україна, своєю чергою, щодня адаптує свої підходи до протидії. А президент України Володимир Зеленський запевняє, Часів Яр у Донецькій області залишається під українським контролем. Повідомлення про присутність росіян у місті глава держави назвав дезінформацією. Також наголосив, українські захисники відбивають атаки на Покровському напрямку, там ідуть найінтенсивніші бої. До міст також намагаються прорватися диверсійно-розвідувальні групи. Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, слава Україні! Чергова зустріч на прямому. Сьогодні приєднуйтесь до ефіру.
Слава.
<clears throat> Е, я от зараз цитував пана Ігната, зараз предметніше з вами будемо розглядати це питання, але він яскраво, якщо можна там це слово вживати добре, доволі компетентно, ще раз звернувся до всіх тих, хто вкрай активно обговорював і заявляв, там, можливо, дописував, писав, аналізував, <clears throat> що не збиваються реактивні шахеди. І щодо збиття загалом цих засобів ворога, які летять нам на наші голови. А що ви додасте? І направду, звісно ж, в прерогативі сил протиповітряної оборони там розробляти, винаходити, знаходити ті чи інші засоби для того, аби знищувати. Ми в такому в ціновому порівнянні завжди рахуємо, там, які ракети використовувати для того, аби їх збивати, скільки коштує там одна ракета системи протиповітряної оборони, противагу вартості того чи іншого, там, зокрема, реактивного шахеду. Та все ж, я впевнений, що є не так, як дехто говорить, що, мовляв, складно збити чи там складно подавити, так чи інакше.
Ну, немає нічого такого, що б зробила людина, чого б людина б не змогла знищити або збити. Це перше, що треба, треба розуміти. Реактивний шахед, так, він може фіксуватися як крилата ракета, але чи збиваємо ми крилаті ракети?
Да.
Так, ми збиваємо крилаті ракети. Тут просто треба розуміти, якими засобами це можна зробити. Так, звісно, якщо ми будемо далі робити ставку на мобільні вогневі групи, групи у боротьбі з цими реактивними шахедами, якщо вони будуть з'являтися масово, то, звісно, ем ве ге не будуть ефективними, оскільки швидкість більша, більша висота, або не будуть діставати, або не будуть встигати реагувати належним чином, тому, значить, ефективність ем ве ге буде знижуватися в боротьбі проти реактивних шахедів. Чи достатньо буде зенітних дронів, які, про які зараз багато хто каже? Ні, недостатньо, оскільки і неможливо буде збивати зенітними дронами реактивні дрони, оскільки у зенітних дронів менша швидкість. Вони розвивають триста кілометрів на годину, реактивні шахеди розвивають швидкість понад п'ятсот кілометрів на годину. На годину. Зрозуміло, що не можна буде збивати зенітними дронами.
Чи можна буде використовувати гелікоптери з кулеметами? Ні, гелікоптер не наздожене реактивний дрон, оскільки він теж поступається швидкості. Чи буде ефективна легкомоторна авіація проти реактивних шахедів? Сумнівно дуже, оскільки не кожен легкомоторний літак маленький може розвивати швидкість. Більшість з них розвивають значно меншу швидкість, ніж п'ятсот плюс. Чи буде ефективною реактивна авіація? Так, безумовно. Але виникає питання, якими засобами збивати. На мій погляд, наближатися до цього шахеда для того, щоб збивати його авіаційною гарматою, небезпечно для пілота, оскільки може бути вибух, розліт уламків, він пошкодить літак, і ми можемо втрачати літаки. Але якщо озброїти і використовувати проти цих літаків зброю повітря-повітря ракети, так, безумовно, це буде ефективно. Можна буде збивати ці реактивні дрони. Зенітна артилерія зможе збивати? Зможе збивати. Зенітно-ракетні комплекси зможуть збивати? Зможуть збивати. Постає питання у е, значить, вартості. Тобто ми тут залежимо від наших іноземних партнерів, від темпів та обсягів постачань нам ракет повітря-повітря чи земля-повітря, зенітних uh-huh. ракет. Ми маємо сконцентруватися, на мій погляд, на виробництві власної зенітної ракети, яка б могла б, значить, використовуватися для збиття цих дронів, максимально дешевої, максимально уніфікованої, для того, щоб її можливо використовувати на більшій кількості платформ. На наземних пускових установках, на П З Р К, на літаках і так далі. Це моя позиція. Ці зенітні, ці, ці ракетні дрони можуть збивати реактивні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.